Дивлюсь вперед, Уявні лінії малюю, Складаю в силует І подумки цілую. Сьогодні тихо, Попіл не літає, Втомилось лихо, та й собі дрімає. У ці хвилини я з тобою, мила, Обтрушую від глини свої побиті крила. На мить коротку прилетів тебе сягнути, без змоги доторкнутися, відчути. Кричу тобі, курличу над полями, зриваюся, вертаюся до тями. Навколо ніч, в ній радості нема, бо завтра січ, безладна і складна. Гарматний стрекіт принесе луна, лелечий клекіт обірве війна.